Звичайно, я видужаю. Ну, куди ж я діну? Ой, як я вмію кричати.
Вона жвава, гортає свої казочки і з апетитом смакує яблучко.
Дівчинка сонячна, ми її називаємо наше сонечко. Тому що вона встає, завжди нам улибається, ніколи не плаче, ми до сих пор не можемо повірити, що це в неї така в неї хвороба обнаружилася.
В організмі Евелінки причаїлася хвороба Костмана. Така трапляється раз на п'ять мільйонів новонароджених. Це коли кістковий мозок не виробляє нейтрофілів, що борються з будь-якими інфекціями.
У неї спочатку було нагноєння куприкового ходу. От, ми лікувались в Охматдиті тут у Львові. Потім в неї були такі невеличкі фурункули на спинці, на орлика лікувалися. Потім був парапроктит, робили операцію, запалення легень було ще пізніше. Ну, тобто, фактично ми так в лікарні, там, тиждень вдома, знову в лікарню.
На підтвердження діагнозу аналізи малечі відправлять до Угорщини, а відтак готуватимуться до пересадки кісткового мозку Італії.
Якщо медикаментами, то тільки, як кажуть лікарі, симптоматично. Тобто дитинка захворіла на щось, то їй не дають там, от неї нежить, то їй не дають сиропчик від кашлю. Дитинку кладуть в лікарню під капельниці, антибіотик, серйозні імуностимулюючі препарати. От. Ну, зрозуміло, що все життя так жити, ну, це, це не життя просто буде.
На екрані реквізити банківського рахунку батька дівчинки. Їм потрібно зібрати захмарну суму – двісті тисяч євро. Та спільними зусиллями це можна зробити. Дані можна знайти і у Фейсбуці на сторінці «Відкритосердечна оновлена крамничка-скарбничка для допомоги дітям хворим на лейкемію» або на сторінці «Врятуйте маленьку Евеліну». Там інформація і про додаткові благодійні атракції.
Це будуть і концерти, це будуть і різноманітні майстер-класи, тобто так трошки урізноманітнити для того, індійська вечірка має бути в одному із закладів в центрі міста в неділю наступну. Тобто ми там будемо продавати різноманітні індійські лоти.
Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.